Рада вітати вас на моєму каналі. Хочу поділитися сьогодні з вами неймовірно простим, смачним, запашним рецептом хліба. Для приготування беремо один літр гарячої води, температура приблизно п'ятдесят-шістдесят градусів. В воду додаємо одну столову ложку солі, одну столову ложку цукру, гарненько розмішуємо, щоб трішки розтануло. І в цю ж водичку додаємо сім столових ложок олії. Можна звичайної, можна рафінованої, можна оливкової. Гарненько розмішуємо. І сюди ж я додаю стограмову пачечку мокрих дрожжів. Розламую їх і розмішую, поки наші дрожжі розтануть. Далі додаю муку. Муку беру стільки, скільки візьме тісто, приблизно десь два кілограми. Але будете дивитися в залежності, яка у вас мука, вищий сорт чи перший сорт. Замішуємо тісто. Рецепт під силу кожній господині. Надзвичайно легкий, простий, не треба дуже довго з ним возитися. А хліб получається як в магазині. Дуже смачно. Гарненько вимішуємо. Муку додаємо поступово. Ось така консистенція приблизно виходить, потім його викладаю на коврик і збираю наше тісто докупи. Ось так. Замішуємо тісто, щоб не липло до рук, але щоб було не дуже тугим. Тісто довго не міш... не місю, трішечки так обімняла, зібрала його докупки.
Завжди перевіряю тісто, так перевертаю і пальчиком трішечки натискаю, якщо воно виправляється, значить уже досить. У мисочку наливаю трішки олії, змащую її. І сюди ж перекладаю наше тістечко, яке буде підходити. Підходити воно буде максимум двадцять хвилин, не більше. За двадцять хвилин ось така шапочка у нас утворюється. Дуже швидко підходить. Трішки його обминаю. Муку вже не використовую, досить олії, яка була у нас у мисці. І тепер ми будемо ще раз його вимішувати. Трішки обминаємо, дуже не забиваємо тісто, щоб воно у нас було пухкеньке. Трішки обімнула отак. Ось така красота. Тепер цей наш колобочок розділяємо на чотири частинки, чотири рівні частиночки. І з цього тіста будемо випікати чотири невеличкі хлібинки. У вас може бути дві хлібинки, тобто будете дивитися по своїх формах, по своїх листах, як ви хочете його формувати. Я формую ось такі кругленькі хлібиночки. Так обминаю його. Ось такі кругленькі хлібинки в мене й будуть. З цього тіста можна також випікати батони. Смак неймовірний. Ось так гарнесенько формуємо таку кулечку і хай трішечки підходить. Так, все, сформували кругленькі такі буханці.
Далі беремо лист, на якому ми будемо випікати, застеляємо його пергаментним папером, змащуємо його трішки олійкою. Якщо пергаментний папір вже промащений, то тоді не треба змащувати, воно все і так легенько відстане. І перекладаємо на наш листик наші буханці. Залишаємо їх, щоб вони в нас трішки підійшли, приблизно хвилин п'ятнадцять. Трішки вони в нас постояли, ми їх змащуємо жовтком з яйця. У жовток я додаю іще одну столову ложечку, е, водички. І потім змащую наші буханці. Беру ще трішки кунжута і посипаю зверху. Ось так гарненько протрушуємо. І ставимо вже в заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Ось такий запашний, красивий, неймовірно смачний хлібчик вийшов. Накриваю його обов'язково полотенечком до повного вистигання. І тепер розрізаю, покажу, який в мене вийшов хлібчик. Скоринка хрумкенька, золотиста, неймовірно смачний, пористий. Ось такий м'якенький, пружненький. Хліб дуже довго зберігається. Ось такий гарнесенький. Раджу приготувати. Вдячна буду за коментарі та за лайки. Смачного!